Сьогодні 29 липня, після градобоя сильного. Треба показати, бо вдруге ще повториться. Ми потім іще його будемо показувати декілька разів. Це мускат приємний сіянець. Дуже висока урожайність у його. По дві, по три грони на лозу формірує. От. По дві, по три грони на лозу. Ось я проведу. І по чотири є. От дивіться, раз, два, три, четверта невеличка, і вона чогось затримується дуже в окраски. Значить, мускат приємний, ягода. Ягода поки невелика, десь 10, ну, до 12 максимум поки. Ну, він же ще маленький сіянець. Буде і грона збільшуватися, і ягода по набору сили роста. Ну, це як на перше плодоношення на саджанці, так же як тут ще слабенький. Ну, врожайність зарекомендувався дуже, дуже з позитивної сторони. Мускат прекрасний у його. Тверда, тверда, хрустка ягода з оригінальним смаком. І головне, рихлі грони, то есть сюди касатися не треба. Добре провітрюється. Розтріскування за 4 плодоношення, це четверте. Зовсім ні єдиної ягодки не було. Дощі, все витримував він. Тобто це така дуже-дуже надійна форма. І дуже рання. От дивіться, грони попорчені, звісно, на землі скільки ягод позбивало все, і куски грон. Ну, що зробиш. Головне, що ягода дуже суперова. От такий високоврожайна форма.